Похмура дощлива погода, і тому я змушений зробити деякі корективи, бо планував сьогодні лакувати останній раз корпус радіоконсолі General Electric, а доводиться завершувати ремонт шасі. Декілька слів про мою імпровізовану майстерню на моїй терасі майже під відкритим небом. Просто мені зараз дуже некомфортно сидіти в майстерні в підвалі і хочеться більше бути на природі, дихати свіжим повітрям і суміщувати корисне з приємним. Так що, мабуть, на літній час більшість відео по ремонту і реставрації буде вестися саме з цього робочого місця, на якому, до речі, ще не всі прибори, прилади я сюди приніс, тільки цей комбінований американський ламповий тестер. У мене ще є генератор сигналів компактний і невеличкий компактний осцилограф. Якраз необхідний комплект приладів, ну, звісно, тестер. Необхідний комплект приладів для ремонту радіотехніки в похідних умовах. Ну, як відомо, будь-який ремонт починається з тестового огляду і тестового провірки всіх самих головних комплектуючих, які можна провірити, прозвонити, наприклад, трансформатор, динамік. Трансформатор у нас цілий, динамік у нас цілий. Потім необхідно обов'язково поміняти або перепакувати конденсатори електролітичні. Це обов'язковий набір джентльменський. Він, якщо ви хочете спокійно і надійно слухати своє радіо в майбутньому, і замінити електролітичні, паперові конденсатори. Тут їх багато штук, десять чи дванадцять. Отже, ми беремо радіолампи і провіряємо їх на моєму ламповому тестері. Американський Hickok B п'ятсот тридцять сорок третього року. Яка процедура? Значить, беремо ми, провіряємо радіолампу, вставляємо її в гніздо.
Знаходимо, знаходимо, знаходимо її в списку інтерактивної таблички п'ять за три і виставляємо необхідні нам показники. Два, маємо два перемикачі комутації ніжок радіоламп, перемикач напруги, перемикач, е, регулятор чутливості шкали і регулятор навантаження. Так, бачимо тут п'ять за три, бачимо перемикач А ставиться положення два. Поставили перемикач Б положення сім. Поставили перемикач Fill положення п'ять вольт. Поставили перемикач L положення сорок. Поставили перемикач навантаження положення нуль. Поставили. І тут бачимо, тут бачимо, яку кнопочку нам потрібно нажимати. Ректифікатор standby. Ректифікатор у нас де є, тобто випрямляч standby. Нажимаємо, і що ми бачимо? А нічого ми не бачимо, тому що наша радіолампа несправна. Я її завчасно провірив і вже навіть не ліпив на неї такий. Помітив її. Отже, ми будемо шукати другу радіолампу. Для демонстрації, щоб ми могли все-таки провірити, беремо іншу радіолампу з цього шасі, вихідний пентод шість еф шість, вставляємо її в підходяще гніздо, знаходимо її в таблиці шість еф шість, де у нас шість еф шість, шість еф шість. Так, от ми бачимо шість еф шість. І комутуємо перемикачі панельок і ніжок панельок. Так. Перемикач один положення вісім, перемикач два положення п'ять, перемикач три положення шість і три вольта, перемикач шкали, чутливості шкали положення шістдесят. До речі, це положення, яке у нас співпадає з коли верхня і нижня шкала співпадають. Тобто верхня шкала для е, простих тестів добра або погана лампа, а нижня, якщо ми хочемо змірити більш точно наші показники в умовних одиницях.
І перемикач п'ять ми ставимо в положення двадцять чотири. двадцять чотири, двадцять чотири. І що ми бачимо, нам необхідно нажати кнопочку Тест ампліфікатор. Нажимаємо тест ампліфікатор і бачимо, що наша радіолампа просто чудова у всіх, по, по всіх показниках. Має бути дві тисячі умовних одиниць. У нас є, у нас є тисяча дев'ятсот. Отже, дев'яносто п'ять процентів. А що можна сказати про самий тестер? Цей тестер дозволяє е, тестувати і перевіряти радіолампи, починаючи від е, самих старих е, початку двадцятих років чотириштирковим штекером, п'ятиштиркових е, кінця двадцятих років, шестиштиркових американських, початку тридцятих і семиштиркових, і на кінець восьмиштиркових радіоламп октальних тридцять п'ятого, зразку тридцять п'ятого року. Ну і трошечки ще за, е, так як тестер е, виготовлений в сорок другому році, він захопив ще е, новітній той час пальчикові радіолампи, мініатюрні пальчикові радіолампи, п'ятиштиркові, п'ятиштиркові і локальні восьмиштиркові. Більш пізніших дев'ятиштиркових пальчикових ламп тут немає. Перевіряє всі діоди, всі е, випрямлячі і всі е, підсилювальні радіолампи, тріоди, пентоди, е, перетворюючі лампи. Е, має можливість перевіряти не тільки емісію, а й між е, електродне замикання і е, якість, е, якість вакууму в радіолампах. Маємо багато додаткового, додаткових штекерів і різних е, шнурів для провірки радіоламп різних типів. Знаходимо таку радіолампочку шість еф п'ять на нашій шкалі. Перемикаємо комутацію. десять, п'ять, добре, шістдесят три, добре, сорок три, сорок три виставляємо, десять. І нажимаємо кнопочку тест. Ну, можна сказати, лампа на межі. На межі, але На межі своєї емісії, але добре. Значить, процентів вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять процентів буде. Така лампа буде чудово працювати. Ну, здається, сказав все. Якщо коротко. До зустрічі в наступній серії. Якщо вам сподобалось, з вас лайк, коментар, підписка.